На Закарпатті затримали угрупування, яке організувало незаконне переправлення чоловіків призовного віку через кордон до Румунії. Найцікавіше, очолював схему діючий військовослужбовець, який самовільно залишив місце служби та перебував у розшуку. Разом із двома спільниками з області він планував переправити двох українців через гори поза пунктами пропуску. Правоохоронці вчасно виявили і затримали зловмисників під час спроби перетину кордону. Тепер усім трьом загрожує до 9 років ув'язнення. На Тернопільщині поліцейські викрили місцевого жителя, який за гроші пропонував військовим незаконно залишати частину без покарання. За даними поліції, чоловік обіцяв вирішити питання із посадовими особами одного з тренінгових центрів. За 12 тисяч доларів він гарантував, що військового не притягнуть до відповідальності за самовільне залишення частини. Затримали тернопільчанина під час отримання частини грошей – 6 тисяч доларів. Йому вже повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Постачали кокаїн з Іспанії до України. Правоохоронці викрили злочинну групу. Під час спецоперації вилучили близько 3 кілограмів кокаїну. Це приблизно 3 тисячі доз вартістю майже 20 мільйонів гривень. Вони переправляли наркотики до Києва, маскуючи їх під звичайні поштові посилки від популярної логістичної компанії. Так вони намагались приховати контрабанду від митників і поліції. Правоохоронці затримали та повідомили про підозру двом учасникам угрупування. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Тернополі 64-річний чоловік повірив аферистам і втратив більше мільйона гривень. У соцмережі він побачив рекламу, де пропонували навчитись заробляти на інвестиціях. Перейшов за посиланням і познайомився з нібито брокером, який пообіцяв швидкий прибуток. Чоловік зареєструвався на сайті, який згодом виявився фальшивим, і почав надсилати гроші. За декілька місяців він переказав усього 28 тисяч доларів, а це понад мільйон гривень. Коли гроші закінчились, брокер перестав виходити на зв'язок, а сторінку сайту заблокували. За фактом шахрайства поліція вже відкрила кримінальне провадження.